З вами знову Михайло Кухар. І сьогодні коротенький нарис новітньої економічної історії України. 15 років назад, у 2008 році, вірніше з 2004 по 2008, за 4 роки ВВП України в доларах США більш ніж подвоївся. Це був строк президента Ющенка. Це був час, коли зарплати в доларах приростали щонайменше на 25% кожного року, рік до року. Це був час, коли Україна отримувала приток валюти в країну понад 20 мільярдів доларів щороку. Що ми робили правильно тоді, 15 років назад, і що ми робимо неправильно зараз? Це питання особливо актуальне зараз, коли ми досягли найбільшого дна в своїй історії в результаті війни. І зараз ми хочемо повторити. Ми хочемо повторити цей успіх, тим більше, що ось вони, іноземні мільярди, які стоять біля кордонів, і вже розписані ці гроші для відновлення України, починаючи з 24-го року. На базовому курсі з макроекономіки ми говоримо саме про це. Я хочу, щоб ви всі знали ці прості правила, ці прості закономірності, які, до речі, не описані в стандартних американських підручниках. Тому ми проходимо весь курс макроекономіки, всі класичні поняття на українських прикладах. Лише приклади з нашої економіки дають легке розуміння всіх складних закономірностей. Я хотів би, щоб ви зробили собі такий level up і піднялися в своєму розумінні економічних процесів, тому що ті, хто займався бізнесом з 2004 по 2008 рік, в Україні не прогадали. І вони, але не всі з них вловили закономірності, чому щось їм вдавалося, щось ні, в роки економічного зростання. Тому що не тільки в кризу потрібно правильно проводити кризовий менеджмент, а навіть в роки зростання потрібно знати, від чого залежить ваш успіх і яка частина вашого успіху залежить від макроекономіки. Тож приходьте щочетверга, 4 тижні поспіль, по 3 години щовечора. Буду радий прокачати вас зі своєї дисципліни.